Ну що, сталкер, як там твоя витривалість? Скільки вже енергетиків шваркнув? Витривалість в зоні — це як на побаченні. Якщо не розрахував сили, то до фінішу можеш не дійти. Це треба виправляти. Для цього тобі потрібен артефакт грозова ягода. Він підвищить твою витривалість на максимум. Шукати його треба в аномаліях електронного типу, тому тягни свою повільну дупу до найближчої з них. Збережись на підході до неї метрів за 100 і відправляйся на її пошуки. Якщо знайшов не той арт, відкочуйся і повторюй двіжуху. Головна фішка цього методу в тому, що кожного разу в аномалії буде спавнитись різний артефакт, і ти зможеш наролити потрібний. Є в нього і один мінус: він максимально радіоактивний. І тут тобі допоможе артефакт рідкий камінь. Шукай його в аномаліях кислотного типу. Він повністю нейтралізує ефект радіації. Або ж шукай артефакт дивна вода. Як його знайти, чекай в іншому відео. Екіпірувавши два артефакта грозової ягоди, ти зможеш забути про використання енергетиків, бо витривалість відновлюватиметься так само швидко, як і любов до життя, коли біжиш від кровососа. Тож скажи мені,